Сьогодні виповнюється 2 роки з часу великої втрати для всього українського народу. Адже 2 роки тому загинув Борис Григорович Возницький. Це воістину народний герой, це людина, про котру знала не лише вся Україна, про неї знав весь світ. Бориса Григоровича Возницького збирають збирачем втрачених скарбів. І, власне, завдяки йому українському народу і взагалі всесвітній культурі повернулися дуже багато скарбів, про які ми знаємо, про котрі ще до цих пір десь, скажімо, і не знаємо. Ну, мені, напевно, що в тому житті пощастило з тих міркувань, що я особисто була знайома з Борисом Григоровичем Возницьким. І сьогодні мені на пам'ять прийшла перша зустріч із ним. Це було понад 10 років тому, коли мені в чисто такому приватному ракурсі потрібно було поспілкуватися з Борисом Григоровичем. І от, власне, коли я зателефонувала Львівську національну галерею, поцікавилася, де він перебуває на той час, сказали, що він знаходиться в Золочівському замку. До тієї зустрічі я готувалася, думала, як з ним зустрітися, як з ним познайомитися, як його величати, як до нього звертатися. І, власне, коли сказали мені, що він десь там, в Золочівському замку, під час реставрації на другому поверсі, я прийшла і не побачила Бориса Григоровича, бо очікувала на Героя України, очікувала на академіка, відому постать, і побачила чоловіка зігнутого над підлогою, бо він вставляв підлогу на другому поверсі. І я сказала: доброго дня, дай Боже щастя, а ви не підкажете, де можна побачити Бориса Григоровича Возницького? І ця людина в такому простому, зношеному одязі, з простим українським обличчям, сказала: а це я, Борис Григорович. Я забула всі слова, котрі були заготовлені, тому що була подивована, що ця людина, знана всім світом, така проста, така доступна і така зрозуміла і на відстані простягнутої руки. І от, власне, працівники Буської районної бібліотеки імені Івана Котляревського підготували таку невеличку виставку із світлин, і з літератури, яка висвітлює і творчу діяльність, і життєпис Бориса Григоровича Возницького. Хочу сказати, що у нас на території Буського району двічі відбувався етнофестиваль «Олеський замок», і, власне, Борис Григорович Возницький був хрещеним батьком цього фестивалю. Нема Бориса Григоровича, нема Олеського фестивалю, але я думаю, що ми в пам'ять цій чудовій, цій знаменній людині обов'язково відновимо роботу цього фестивалю.